Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і це тисяча сімдесят друга доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ UA ми проводимо огляд мапи бойових дій. Сьогодні огляд мапи бойових дій буде сконцентрований та акцентований виключно на Покровському напрямку. Отже, починаємо. Починаємо з небезпечної локації, де російські окупаційні війська намагаються просуватися до траси нуль п'ять нуль чотири, перерізати її, щоб позбавити Покровськ забезпечення з східного напрямку, тобто з його лівого флангу. В даному випадку російські окупаційні війська використовують основні ресурси п'ятої окремої мотострілецької бригади п'ятдесят першої загальновійськової армії, які були свого часу перегруповані та передислоковані з Кру-, Кураховського напрямку і з а, підтримці а, так званих територіальних військ зі складу сорок першої загальновійськової армії, вони намагаються прорватися саме по напрямку до траси нуль п'ять нуль чотири безпосередньо як з Воздвіженки, так і в напрямку на а, Миролюбівку. А, це є їх основним е, напрямком для подальшого просування. Тобто російські окупаційні війська ставлять метою не просто перерізати в якійсь окремо взятій локації нуль п'ять нуль чотири, а мати е, можливість виходу не тільки на Миролюбівку, на Малинівку, з, на Новоекономічне і мати перерізання цілком по відповідно якійсь ділянці нуль п'ять нуль чотири. Це схоже на той самий план, на ті самі дії, які російські окупаційні війська свого часу виконували в районі Великої Новосілки. Саме тут вони е, намагаються реалізувати той самий сценарій ізоляції, логістичної ізоляції Покровська, але в даному випадку в першу чергу саме ізоляції Мирнограду. Тому говоримо про ситуацію, яка є біля Мирнограду, оскільки це важливий, також важливе місто в питаннях забезпечення Покровська перекриттям з його лівого флангу. І в районі Мирнограду російські окупаційні війська сконцентрували основні ударні сили в районі Миколаївки. Саме з району Миколаївки вони намагаються по Мирнограду використовувати ресурс сто тридцять сьомої окремої мотострілецької бригади зі складу сорок першої загальної військової армії, а також п'ятсот вісімдесят дев'ятого мотострілецького полку зі складу двадцять сьомої мотострілецької дивізії.
в напрямку на Мирноград. Е, говорити про те, що цей удар е, для них е, зараз має якийсь потенціал, якийсь ефект, ні, не можу. Вони постійно використовують цей ресурс, який о, нивелюється обороною Сил оборони України, і, в принципі, поки що вони тільки мають точку впливу. О, точку впливу на один з районів захисту для самого о, Покровська. О, окрім цього, о, рухаючись далі, вже південніше, о, виникає декілька локацій, які дуже цікаві. Це південна, південний захист Покровську, південна лінія оборони, рубежі, можемо називати це по-різному. І тут для російських окупаційних військ є пріоритетним напрямком з Зеленого на Чинуші. Російські окупаційні війська намагаються сформувати саме південну лінію боєзіткнення, те, про що я неодноразово говорив, з Зеленого на Чинуші, щоб стати частиною ось цієї стабілізованої лінії подальшого просування. Тут е, росіяни використовують потенціал підрозділів е, зі складу тридцять п'ятої окремої мотострілецької бригади, знову ж таки зі складу сорок першої загальної військової армії, а також п'ятсот шостого мотострілецького а, полку зі складу двадцять сьомої мотострілецької дивізії. Вони намагаються прорвати цей а, напрямок. Паралельно вони, а, окрім всього іншого, намагаються діяти і по іншим південним напрямкам а, в а, локації цих бойових а, дій. Тобто не тільки а, Зеленого, а вони намагаються прориватися і через Дачинське, тобто по правий та по лівий фланг. Результат такий самий. А, для них важливим залишається цей напрямок, оскільки це логістика, це траса, траса, яка веде до Покровська. Але використовуючи цей ресурс, вони також демонструють, що в них фактично станом на зараз, як би це дивно не лунало, але не вистачає достатньо, достатнього потенціалу для того, щоб прорвати нашу оборону і рубежі в районі Покровська. Аналогічна ситуація в районі Звірове. Тобто після виходу на Піщане російські окупаційні війська вже неодноразово намагаються вдарити по Звіровому, щоб вирівняти загальний свій, о, свою лінію боєзіткнення, вирівняти ось о, ці всі фланги, по, о, особливо ліву його, о, їх о, сторону, для того, щоб просуватися далі в напрямку на Покровськ. Цього не відбувається, тому що в районі Звірового Російські окупаційні війська не можуть задіяти достатнього ресурсу, який сконцентрований був би для прориву наших рубежів поки що станом на зараз. Ми говоримо про підрозділи зі складу сімдесят четвертої та п'ятдесят п'ятої окремих мотострілецьких бригад О М С Б Р, які входять до складу, як не дивно, все тієї ж самої сорок першої загальної військової армії. Тобто говорити про те, що вони мають можливість сконцентрувати о, якісь інші ресурси, ні, ми не можемо. Чому? Ну, тому що о, той, хто регулярно дивиться мої огляди мапи бойових дій на OBOZ UA, він пам'ятає, що допоки існує Кураховський виступ, росіяни не можуть розпочинати перегрупування, передислокацію сил та засобів в масштабі, який міг би підсилити основний удар на Покровськ. Допоки тримається Кураховський виступ, Покровськ залишається в е, стадії постійного створення умов, але не самої прямої атаки на безпосередньо е, наші оборонні рубежі з можливістю швидкого прориву та виходу в межі міста. Е, тут треба зазначити, що російські окупаційні війська зараз намагаються використовувати в районі Покровська ту ж саму тактику, яку вони використовували в районі Курахова, в районі Селидова і так далі, коли погіршувались погодні умови. Погодні умови зараз це в цьому районі, це тумани, туман, який заважає використовувати дрони з розвідувальною метою та ударною метою. Тобто є ось така серйозна перешкода, яка заважає використовувати цей засіб ураження. Тому вони е, задіють е, диверсійні групи кількістю три-чотири особового складу для е, непомітного проникнення в е, зону підконтрольну силам оборони України. Закріплення там, і з цього починають розвивати зону свого контролю по тій чи іншій локації. Але на відміну від Курахова, на відміну від Селидова, на відміну від багатьох інших невеликих сел та населених пунктів, Покровськ – це не той варіант. В районі Покровська діє багато наших сил та засобів, які дозволяють проводити контрдиверсійну діяльність. І тому кожна російська диверсійна група, яку закидують на Покровськ станом на зараз, нейтралізується. Ідемо далі по о, локаціям. Росіяни, як ми бачимо, зараз намагаються е, після перерізання траси нуль чотири нуль шість, вони намагаються вийти на нуль, е, на Е п'ятдесят. Е, Їх успіх в районі Котлине та Удачного буде проєктуватися в перспективі, як я це бачу, не тільки на Е п'ятдесят, на е, основну ось цю логістичну артерію, а також і на Дніпропетровську область. Сприймати, як це сприймати? Без паніки. Е, звісно ж, е, громадяни України, які зараз живуть в Новопідгородному, в Райполі, в Чугуєвому, в е, Новолозуватівці, в Межовому, вони вже, як би це дійсно сумно не лунало, вони повинні готуватися до того, що вони можуть опинитися під окупацією. Тому що російські окупаційні війська поступово, крок за кроком, витрачаючи величезний ресурс, але будуть намагатися формувати свій фланг. Відповідно, правий фланг, західний фланг для наступу на Покровськ. І Дніпропетровщина в даному випадку підпадає саме під е, е, це формування. Е, я хочу одразу зауважити на тому, що для Російської Федерації не існує адміністративних е, кордонів, адміністративних меж е, по областям в Україні. Для них не існує розуміння Дніпропетровщина, Запорізька область, Полтава, е, Житомирська область, Львівська, е, Закарпатська. Ні. Для них є просто територія, яку вони повинні е, закривати, захоплювати для подальшого просування. Тому тут нема різниці. Ви мешканці Дніпропетровщини або Полтавської області, або е, Житомирської, в будь-якому разі російські окупаційні війська, якщо не готуватися до появи їх в вашій області, там можуть з'явитися. І так само зараз ми бачимо, що для формування відповідного флангу їм не потрібно зараз обласний центр Дніпро. Давайте без цієї, цієї шизофренії та а, якихось апокаліптичних сценаріїв. Ні, в них немає ресурсу вийти на Дніпро. Вони зараз на Покровському напрямку рухаються сто-сто п'ятдесят метрів на добу, інколи навіть п'ятдесят метрів, витрачаючи величезний ресурс. Щоб дійти до Дніпра, їм треба ще більше цього ресурсу. Для цього треба загальну мобілізацію об'являти. Якщо об'являть загальну мобілізацію, то ми будемо говорити про загрози для Дніпра. Але для Дніпропетровщини в форматі формування флангів так, дійсно є зараз загроза. Чи сформовані там лінії оборони та рубежі достатні, щоб роз... з... зупинити а, російських окупантів В районі Новопідгородного, я не знаю, не буду говорити, навіть якби я це знав. Але їх план саме полягає у цьому. Вони це будуть формувати. І до цього ми морально та психологічно повинні бути готовими. Росіяни будуть намагатися виходити за межі саме е, Донецької області. І далі тут треба ще е, звернути увагу на те, що відбувається трохи е, південніше від Покровського напрямку, що стосується майже межі ще й Кураховського виступу. Російські окупаційні війська саме тут, використовуючи найбільш боєздатні підрозділи дев'яностої танкової дивізії, повертаючись до нашої основної теми зі складу сорок першої загальновійськової армії, яка отримала підтримку підрозділів другої загальновійськової армії у вигляді чотириста тридцять третього мотострілкового а, полку а, з складу двадцять сьомої мотострілецької дивізії, а також а, тридцятої окремої мотострілецької бригади. А, після того, як а, захопили Нововасилівку, намагаються а, просуватися далі в район до Успенівки. Окрім е, Успенівка, Нововасилівка, Новоолександрівка. От, в принципі, такий напрямок їх зараз просування. А, вони е, це виконують з метою виходу на Дніпропетровщину і формування відповідного флангу не тільки вздовж логістики траси через Удачне та Молодецьке, до речі, які для них є зараз досить проблематичними, бо, ну, наприклад, Удачне стали серйозною перепоною. Це населений пункт, який для російських окупаційних військ виявився серйозною перешкодою у порівнянні, ну, я можу його порівнювати з Звіровим, наприклад, як варіант. Тому є перспектива того, що така ж сама перешкода для них буде і на підході до Молодецького. Але через Успенівку на Новоолександрівку вони будуть намагатися також рухатися, використовуючи вже е, саму річку Солону, тобто е, природні е, елементи тут набагато важчі для них, але ми бачимо, що цей тиск відбувається. Небезпека полягає у тому, що по цьому напрямку вони використовують дійсно найбільш боєздатні підрозділи зі складу дев'яностої танкової дивізії. А той, хто постійно дивиться мої відео, які стосуються мапи бойових дій, вони пам'ятають, що найбільш успішні дії російських окупаційних військ відбуваються на північ від траси Ен п'ятнадцять, там, де і сконцентрований основний удар а, російських окупантів а, зі складу дев'яностої танкової дивізії. А, отже, ми можемо зараз говорити про те, що росіяни для просування на Покровському напрямку, застосували в першу чергу найбільш боєздатні підрозділи. Вони не мають достатнього резерву для того, щоб розвивати цей процес і виходити на більш ширший масштаб ведення бойових дій з захопленням більш ширших флангів. Російські окупаційні війська просуваються набагато повільніше, аніж це було в вересні, жовтні та листопаді минулого року. Але при цьому вони витрачають не менше ресурсів, а навіть більше одиниць а, людського ресурсу та деяких типів техніки, наприклад, в категорії автомобільного транспорту. Росіяни підходять до Покровська дуже повільно. Їх наступальний потенціал в районі Покровська недостатній для того, щоб розпочати зараз масштабний наступ на місто. Їм не вистачає ресурсу. Чи буде його вистачати їм через місяць, через півтора, через два питання. Але коли російські окупаційні війська вийдуть, наприклад, на територію Дніпропетровської області, попереджаю, цього не треба робити якісь алармічні апокаліптичні висновки, але я їх очікую, вони будуть. Таке в нас суспільство, на жаль, вони намагаються а, плити по течії, пливсти по течії а, саме панічних настроїв, а не дійсно раціональних. І саме цей огляд Покровського напрямку, він е, присвячений тому, що ми повинні розуміти, росіяни працюють зараз на межі, на нулі. Нулі витрати ресурсу і компенсації ресурсу. Від подальших подій та дій самих Сил оборони України буде залежати те, чи вийдуть вони в мінус. Чи будуть російські окупаційні війська виходити в мінус. А коли вони почнуть виходити в мінус, то такі міста, як Покровськ, або Костянтинівка, або будь-яке інше велике місто е, районного значення, е, воно не буде для них доступним як ціль для захоплення. Друзі, дякую усім за увагу, дякую, що подивились це відео. Для підняття його в рейтинзі україномовного YouTube сегменту, нагадую, ви можете поставити лайк, ви можете натиснути дзвоника, ви можете підписатися та його прокоментувати. Це допоможе нам зростати саме в рейтинзі, щоб це відео побачило якомога більше а, людей, які дійсно цікавляться інформацією, яка, ну, як мінімум спонукає до роздумів, до роздумів, а не до рефлексій. Ще раз усім дякую і, як завжди, слава Україні, слава нації!